Ілля, позивний «Майор». З квітня 2022 року почав свою службу в лавах Національної гвардії України. Приймав участь в боях в гарячих точках на сході України, зокрема в селищі Рубіжне на Луганщині. Отримав поранення та контузії, був нагороджений орденом за доблесну службу.
Як почалась війна 24-го, я не зміг призватись, бо дружина з дитиною не хотіли виїжджати за межі країни. І вдалося переконати їх аж в травні. І як тільки вони поїхали, так я і призвався. І 16-го я прийшов до військкомата, записав анкету, залишив свої дані. І того ж дня мені зателефонували і сказали, що завтра їдемо. І 17-го я вже був в частині.
До початку повномасштабного вторгнення чоловік був звичайною, інтелігентною і мирною людиною. Працював перекладачем з італійської мови, а до цього 7 років прожив в Італії.
До війни я не міг собі уявити, що я візьму там рушницю або там гранатомет, або щось таке у руки і буду захищатись. Але так трапилось, і я не шкодую. Якби я міг повернути час, я б зробив те саме.
Не дивлячись на те, що значну частину життя чоловік прожив на чужині, в країнах Європи, він вважає за честь служити народу України та захищати свою батьківщину.
Я об'їхав, ну, більше, ну, відсотків 60 Європи я об'їздив, і я себе почував добре, комфортно тільки в Україні.
Під час несення служби в лавах Нацгвардії чоловік виконував різні, часто дуже небезпечні бойові завдання.
Спроби ворога піти в наступ піхотою були, але піхота в них ні о чому. І спільно з ЗСУ НГУ виконувала свою роботу і неодноразово були придушені ці спроби відбити якусь споруду або якусь спешку. І пам'ятаю, була спроба піти в наступ, вийшло десь 3 взвода і 2 танка, повернулись тільки 2 танка. Все. Так що піхота у них там не дуже.
Не треба бути воїном від народження для того, щоб любити і захищати свою державу. Історія Іллі – ще один тому приклад.